Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні буде дуже цікаво, тому сідайте рівненько і слухайте уважно. Малята, сьогодні до нас завітав їжачок. Його звуть Економ. Його тато працював продавцем у лісовому магазині, а мама працювала лікарем. Їжачку дуже цікаво, а які професії знаєте ви і де працюють ваші батьки? Дітки, а що означає слово професія? Так, вірно, малята, це те, чим людина займається, ким вона працює. Це рід її діяльності. У кожної людини своя професія. А які професії ви знаєте? А давайте разом з вами пограємо. Я буду називати дію, а ви назву професії людини, яка виконує ці дії. Виховує дітей у дитячому садку. Вірно, вихователь. Водить таксі? Звісно, таксист. Водить трамвай, тролейбус. Молодці! Водій трамвая або тролейбуса. Грає на піаніно. Молодці, піаніст. Дбає про ліс. Молодці, лісівник. А хто доїть корів? Дояр або робітник фермерського господарства. Дітки, а хто дресирує звірів? Молодці, це дресирувальник. Зварює металеві конструкції. Електрогазозварник. А хто зводить будівлі? Вірно, дітки, будівельник. Хто кермує літаком? Молодці, пілот.
А як називається професія людини, яка лагодить годинники? Годинниковий майстер або годинникар. А хто лікує хворих? Молодці, лікар. Хто працює на бульдозері? На бульдозері працює бульдозерист. А як називається професія людини, яка працює на екскаваторі? Молодці, малята, екскаваторник. Хто проводить екскурсії? Екскурсії проводить екскурсовод. Молодці. Хто регулює вуличний рух? Вуличний рух регулює працівник поліції або регулювальник. А як називається професія людини, яка навчає дітей у школі? Ну, звичайно, це вчитель. Хто ремонтує автомобілі? Автомеханік. Хто шиє одяг? Одяг шиє швачка. Хто готує смачну їжу? Ну, звичайно, це ж кухар. Дітки, у їжачка економа є до вас запитання.
Малята, а ви знаєте, ким і де працюють ваші батьки? Що саме вони роблять? Чи були ви коли-небудь на роботі у своїх батьків? Навіщо, як ви гадаєте, працюють ваші батьки? Дітки, коли людина працює і щось робить, вона має щось виготовити. Будь ласка, подивіться і скажіть, що виготовляє, що пече пекар. А що утворюється в результаті праці швачки? Художника. Так, результатом праці цих професій є товар. А який результат праці космонавта, поліцейського, перукаря, музиканта? А якщо вони нічого не виготовляють, чи означає це, що ці професії не потрібні? Як ви гадаєте, що б сталося, якби раптом не стало поліції? Як би ми жили, коли б не було фермерів? Що б могло статися, якщо б не було пожежників?
Як би ми жили, коли б не було лікарів?
Отже, дітки, люди, які нас лікують, підстригають, ремонтують речі, надають нам послуги. Тому не завжди результатом праці є товар. Поліцейський нічого не виготовляє, але він піклується про нашу безпеку. Музикант поліпшує наш настрій красивою музикою, а космонавт досліджує простори космосу. Ці професії надзвичайно важливі. Отже, дітки, усі професії важливі і необхідні. Ваші батьки працюють не тільки для того, аби заробити гроші на потреби сім'ї. Всі професії важливі тим, що вони створюють щось для всього суспільства, а не лише для сім'ї.
Молодці, малята, ви знаєте багато про різні професії. Коли станете дорослими, оберете професію, яка вам сподобається та приноситиме користь людям.
Діти, сьогодні ми дізналися, що існує багато професій. Вони різні, але всі без винятку дуже важливі і необхідні для нас із вами. Тому не забувайте з повагою ставитися до людей, які працюють для нашого добробуту.